Вівторок, десяте жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Хмельничани провели в останню путь захисника Олександра Чорного. Чоловік народився та виріс у Хмельницькому. З дитинства професійно займався боксом. У дві тисячі третьому році став чемпіоном України серед молоді. Вже в дорослому віці розпочав тренерську кар'єру. На початку цього року йому вручили повістку, і він пішов захищати Україну. На фронті був розвідником-радіотелефоністом. Загинув військовий п'ятого жовтня під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. У нього залишилися батьки та сестра. Герою назавжди тридцять сім. Останній спочинок Олександр Чорний знайшов на Алеї Слави.
Коли йому принесли повістку, він зразу на другий, по-моєму, чи да, пройшов медкомісію. Йому призначили з'явитися вже за в розташування. Це в нього було п'ять днів до цього. Після того, як він пройшов В Л К, він ще з'їздив на змагання в Червоноград Львівської області, виступив з дітьми на змаганнях, повернувся додому і на наступний день вже відбув до частини. В останній раз я з ним спілкувався в неділю. Він вийшов на зв'язок, сказав, що повернулися з нуля після штурму, а от буквально вже в п'ятницю нам повідомили цю страшну новину. З ним було класно проводити і час в залі, і поза його межами. Дуже діти любили його. Він був дуже суворий тренер, не суворий, а вимогливий, але за межами залу він був от таким справжнім другом для дітей.
Він був прекрасним другом. Ми дуже багато часу разом проводили. Нам його просто нереально буде не вистачати. Це була дуже світла, добра людина. Діти його обожнювали, яких він тренував. Нехай Господь його душу прийме, нехай він з Богом спочиває. Ми з ним спілкувалися за декілька днів до загибелі. Ми разом збирали йому на автомобіль. Мої друзі, в яких було весілля, відмовились від цих квітів, тільки би не збирати, просили людей нести кошти. Допомогли, купили це авто йому. І от така звістка. Він тренував мене, мою дружину. Блін, ну це просто дуже-дуже-дуже велика втрата для нас усіх.
Був тренером нашої доньки, вона займалася, ходила до них в секцію. І неодноразово кожного року вони відвідували табір з дітками. Ну, це була людина з великої букви. Чотири рочки. Вона ходила, відвідувала, вони, вона табір відвідувала. Дуже шкода. Він був так скільки енергійним, наскільки життєрадісним, що тут тільки один позитив.
Він вмів їх так заінтересувати.
Надійний вірний друг, завжди в почутті гумору був. Це велика втрата для рідних, для нас і взагалі для всієї нації. Людина була в спорті, переживала, яка наша молодь буде завтра. Тренував дітей, сам вів здоровий образ життя, поїхав захищати Україну. Отак сталося.
Відділ підтримки ветеранів та членів їхніх сімей запрацював у Хмельницькому. Сюди учасники російсько-української війни можуть звертатись за психологічною допомогою. Також у ветеранському хабі надаватимуть юридичні консультації та допомагатимуть із працевлаштуванням чи відкриттям власної справи. Такі ветеранські хаби планують відкрити також у Кам'янець-Подільському та Шепетівському районах.
Основна функція – це координація. Тобто ветеранський хаб наш сьогодні відділ, він має надати послуги, зустріти ветерана або члена сім'ї ветерана і е, надати ту е, саме допомогу, яку, яку потребує е, людина, яка звернулася. Тобто координація, можливо, це е, оздоровлення, можливо, це просто юридична якась допомога, можливо, будемо залучати і громадські організації, які сьогодні е, будуть проявляти бажання до співпраці.
Цей хаб, він буде працювати як у форматі відділу окремо, який створюється в кожному із районів, і також спільно до цього відділу у форматі співпраці за різними меморандумами, за різними угодами долучаються центри зайнятості, О Т Ц К та С П, в даному випадку районний територіальний центр комплектування, центр правової допомоги, інші дотичні різні необхідні фахівці і структури, як то психологи, реабілітологи, які можуть надавати ветеранам підтримку, допомогу і соціалізуватися.
Від початку року міською програмою пільгового зубопротезування скористалися чотириста сорок мешканців Хмельницької громади. Це як учасники бойових дій, так і пенсіонери та люди з інвалідністю. Послугу надають у стоматологічній поліклініці номер шість. Аби її пацієнти мали здорову усмішку, із бюджету громади виділили більше восьми мільйонів гривень.
Я роблю огляд ротової порожнини, визначаю, які потрібно провести маніпуляції, процедури для підготовки до подальшого протезування і відновлення зубних рядів.
для пацієнта. Є знімні і незнімні зубопротезні вироби, є, можна виготовити як незнімні коронки, керамічні, місткоподібні протези, також звичайні металеві конструкції. Можна виготовити знімні конструкції.
Зубопротезування – це ж не тільки відновлення жувальної функції, це естетика, це красиво, зрештою, це і має певні моральні аспекти, тому що людина себе почуває більш впевнено. І зрештою це відновлення і злагоджене роботи цілого організму в цілому.
Новий центр управління відходами відкрили у Хмельницькому. На перехресті вулиць Чорновола та Пілоцька в мікрорайоні Ракове розташували контейнери і баки для сортування дванадцяти видів сміття. Це вже другий центр управління відходами європейського рівня у нашому місті. Перший за майже три роки відвідали вісімнадцять тисяч мешканців громади.
На виконання наших зобов'язань перед Європейським Союзом, перед нашими грантодавцями на поводження з твердими побутовими відходами, ми створили другий центр управління відходами. Географічно обрали, по суті, мікрорайон Раково, перехрестя Чорновола і Пілотської, для того, аби всім людям, які мешкають саме тут, в цьому мікрорайоні і на найближчих вулицях, було зручно привозити сортоване сміття, ну або, власне, сортувати тут. Центр в тестовому режимі вже п'ять днів працює, і ми вже бачимо, що є попит, люди привозять сюди різні відходи. Тут немає використання бюджетних коштів, це кошти комунального підприємства «Спецкомунтранс», яке воно заробляє від господарської діяльності, в тому числі і, скажімо так, від сортування сміття, від продажу сміття, там, від виробництва біогазу і так далі. Наразі ми розглядаємо ще одну точку для будівництва центру управління відходами. Попередньо це південно-західний мікрорайон.
У навчальну поїздку до Європи вирушили сімнадцятеро хмельничан. Це молоді люди, які пройшли конкурсний відбір і мають достатній рівень англійської. Програмою передбачено візити до Страсбурга, Ради Європи та Європарламенту, муніципалітетів польських міст Краків і Ченстохова, німецьких Штутгарта і Дрездена, повідомив міський голова Олександр Симчишин. Крім цього, молодь має важливу місію – нагадати Європі про події в Україні. двадцять тисяч євро на організацію навчальної поїздки Хмельницький виграв у дві тисячі двадцять першому році разом із Призом Європи. Але через російську агресію здійснити її вдалося лише зараз. Осінні канікули у більшості шкіл Хмельницької громади розпочнуться з двадцять третього жовтня. Утім, є й такі, де обрали інші терміни відпочинку для учнів. А от в ен ве ка номер дев'ять вирішили від осінніх канікул відмовитися взагалі, аби збільшити тривалість зимових. У департаменті освіти та науки розповідають, у разі регулярних відключень світла, як це було торік, терміни відпочинку дітей можуть змінюватися.
Цього року ми знов маємо нетрадиційні осінні канікули для нашої громади, оскільки в умовах воєнного стану ми не маємо один такий проміжок часу, де будуть розпочинатися осінні канікули. Ми рекомендували орієнтуватися на останній тиждень жовтня, але деякі заклади, які, на превеликий жаль, не мають відповідної кількості місць в укритті, відповідно розводять в часі паралелі для того, щоб одні були на канікулах, інші в цей час могли навчатися в закладі освіти очно, для того, щоб максимальну кількість діток вивести на очний формат навчання. Більшість закладів освіти – це ті, які мають відповідні укриття і ту кількість місць в укритті, розпочинають осінні канікули з двадцять третього жовтня і, відповідно, будуть тривати тиждень, але деся-, майже десять закладів, які будуть мати осінні канікули якби в два тижні. Ми готуємося, а вже події, час покаже, ми готові швидко поміняти сценарій освітнього процесу і зробити такі умови, які для дітей були б і безпечними, і комфортними.
Сходовий підйомник встановили у школі життя. Він дозволяє дітям з порушеннями опорно-рухового апарату безперешкодно пересуватися між поверхами. Компактні габарити крісла підйомника не заважають тим, хто користується сходами. Воно просте в управлінні, має високий рівень безпеки. Вартість обладнання – триста сорок вісім тисяч гривень. Гроші виділили з бюджету громади, повідомили у прес-службі міської ради. А більше про ці та інші події у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!